Техніка J C B в нашому господарстві виконує практично все. Які б задачі для неї не ставили, чи то з погрузки зернових, чи то з вигрузки, загрузки добрив, чи підвезення посівного матеріалу, вивезення е, всяких непотрібних речей, відходів. Техніка дуже надійна і ми нею задоволені. Виконує свої зобов'язання на всі сто відсотків. Наше фермерське господарство Ф Г «Козаков» займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Працюємо з технікою J C B вже понад сім років. До цього було тяжко. Появившись перша машина фронтального погрузчика у нас в господарстві, ми одразу зрозуміли, що це набагато швидше все робиться, набагато надійніше. Побачивши роботу цієї техніки, самі були задоволені її роботою. І ну, вона закриває в нас позиції на всі сто відсотків. Техніка J C B, по-перше, ви знаєте, ціниться дуже своєю надійністю, якістю своєї роботи, швидкістю своєї роботи. З кожною новою серією фронтального навантажувача вона стає все швидше, якісніше, надійна. Ну, і щось поганого сказати про дану техніку ми просто не можемо. По функціоналу вона дуже класна. Так, було дуже багато доп. Опцій. Іменно ця серія, вона набагато швидша, вона е, швидша гідравліка набагато в ній. От, е, е, дуже задоволені, бо все одно є ще старі приміщення, старі склади, де не дуже зручно заїхати, не дуже зручно виїхати звідти. То так, в нього дуже багато функцій, іменно як краб. Е, от він виїжджає набагато маневреніший і, ну, по функціоналу ми зовсім от задоволені іменно цією серією.
В неї хороша це, що плаваючий ковш, пла- плаваюча стріла. Це набагато упрощає, воно не так б'є сильно ковша і каретку передню. Він просто, яка б не була дорога, він просто плаває, ко- стріла плаває. І в старій такого не було, то це набагато краще. За счет потужнішого двигуна і гідравліки набагато краще виконуються роботи швидше. В тому плані, коли грузили старою тридцять першою грузили за п'ятнадцять минут машину, то цю грузимо за десять минут. Ще машина хороша тим, що сильно комфортна кабіна. Ну, набагато комфортніша, навіть подлокотники, кнопочки ці всі стоять так удобно, що воно все. І пневмосідушка з подогрівом, що, ну, набагато комфорт лучший, ніж було у тридцять першій.